Вітаю шанувальників тихого полювання. У нас сьогодні 9 листопада 2025 року. Ми приїхали в ліс подивитися, які гриби ще є. От, може, якісь нові грибочки вже з'явились, бо вже грибний сезон завершується, грибів вже стає менше. От. Зараз подивимося, пошукаємо. Залишайтесь з нами. Ставте вподобайки, пишіть коментарі. Ми пішли в пошуках грибів. Як тут гарно. От. Є знахідка. Це у нас мокриця. Або гігрофор пізній, або ще солодушка називають. Ось за 2 неділі так він вже виріс. Були маленькі. Ну, зараз ще знайду маленький, покажу, а так це вже він величенький. Такий гриб теж їстівний. Ми збираємо такі грибочки. Смачний грибочок. От. В листопаді їх уже дуже багато. Такий пізній гриб. Ага. Тут у нас рядочком поросли такі грибочки. Це, мабуть, якась говорушка. Тихо в лісі.
Тут як взагалі.
Нема даже грибників нема сьогодні. Ми самі.
Скільки цих гігрофорчиків?
О, ось все ще гігрофорчик.
Маленькі.
От, гляньте. От такий. Зараз покажу, як гарно між соснами.
Диви, як великі вони вже.
Подивіться, скільки грибочків.
Як вони красиво стежечкою йдуть.
І рядком отак от пішли. Да.
Така Полянка гарна, дивіться, солодушка, да?
О, щоб ще це були все рижики, да? <laughs> Да, ну, на жаль, це не рижики. От.
Ми якраз попали, я так розумію, на її пік.
Да.
О, я то зараз тут котика назбираю її.
Мокриці?
Да.
Да, багатенько. Ну, а ось молоденький покажу вам. От. Даже на опеньки схожі, да? У молодому віці. Ось такий. Слизький. <laughs> Ось уже величенький. Ну, такі вже можна швидко назбирати так, в такому розмірі. Ну, без грибів не будемо. Без грибів не будемо сьогодні. Будемо збирати мокрицю пізню. А ось доросла мокриця. Ух ти. Я ще такі екземпляри не знаходив. Вау. Вони ж завжди маленькі. А ось ще мокриця. От за 2 неділі попідростали. Це вже в нас мокриця славна. Теж їстівний грибочок. Ну і назва сама <laughs> за себе відповідає. Дійсно славний грибочок. Так, ось у нас мокриця славна. Ось мокриця пізня. От. Два види. Два різновиди. Бачите, вони знизу однакові. Пластинки широкі, ніжки, колір пластинок жовтуватий такий. От. Сезонність, ростуть в один час. Сьогодні у нас 9 листопада. Ось такі грибочки можна назбирати. Коли вже нема білих, підосичників, підберезників. От.
Іду.
Не пожалієш, іди, йди.
<laughs>
Акуратно лиш.
А ось я бачу
Так, дивись, раз, раз, дивись.
маслючок.
Об'єм, так.
Даже ще молоденькі попадаються.
Диви, які ось красиві. А цей, диви, як вишенька на тортику, подиви, який класний.
Ух ти.
Молодюсінький, да. Класнючий.
Ефектно виглядає на мху. Ну, цих, звісно, два шикарних.
Ну, вони ж люблять рости, так, знаєш, на бугорочку.
Тверденькі такі. Да. Ось ще. А, це вже хтось викинув перерізаний. Червивий. Да. Зараз ми їх заберемо. Оп. Ага, червиві. От так от може бути, да? Все. Сезон маслят завершується. Це вже остатки розкоші. Але все одно класно. Ми сьогодні одні в лісі. Грибників немає. Тиша повна. Да. Вийшли на край лісу. Така мрячка. Красота.
Маслючок, супер об'єм. Дикий красунчик.
Великан.
Диви, який класний розовий.
Іду подивитись.
Диви.
Це що у нас сироїжка?
Не знаю, така манюсенька.
Да. Виросла сироїжечка така білосніжна.
Ось ще одна маленька. А, їх тут двоє. І холод. Холод не помішав їм. Кажу, холод не помішав. От тут дивись, скільки їх.
Ага. Диви, скільки в мене оце тут.
Зараз підійду. Сироїжечки поснімаю. Ага.
А, ти все подивись, вона так пахне сторону хоче того. Ходи покажу. Біля кошика.
І то.
Ти дивись сюди. Спочатку.
Два. А. Ух, який.
Ага. Такий прям порція. А он біля кошика, подиви, яка гра кольорів.
Славні. Ну, мабуть, уже червиві.
Ну,
Але такі
під шапинкою так ножку попробуй.
великі. Круто.
Абсолютно отличний, диви.
Ага. Дивно. І цей хороший.
Диви. Так, ну. Ні.
Ага. Маслюк. Вже старенький. Це вже переростають. Ідемо далі. Так, побачив грибочки, поки не розумію. А, це вже мухомори старенькі. Це вже переросли. Сезон закінчено з мухоморчиками червоними.
Ось маслючки.
Сховалися так надіжно, надіжно.
Так.
Зараз позбираємо.
А це може не маслючок бути, до речі.
Ось це?
Да.
Та ні, маслючок це.
Маслючок.
Так.
Дуже шапочка в нього якась така аж червона.
Ну, загорів.
Ага, загорі.
Ти там позбирав?
Да, червиві майже всі.
Оті маленькі?
Да, ну я їх забрав. Дивно, що є сироїжки в листопаді. Забрали, але вони дуже крихкі. Ось скільки їх тут.
Да, багато сироїжечок.
Да. Одна, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім.
Опа, грядочка.
От. Парочка маслят.
А тут?
І тут без пари.
А, він без пари.
Є.
Ай, дивитися, що там вони кажуть. Ну, зараз. А, диви, який класний.
Ага.
Ті. А там далі що?
Є.
Маленький який. Ну, це ж, мабуть, віджив своє.
Та.
От такі я люблю. Диви, які кайфові.
Та. Не червиві.
Ні, ти вообще.
Встигли забрати.
Вони нас дочекались.
Так. Так. Є знахідка. Йдемо подивимося. Так. О. Ось такий маслюк. Маслючище.
А, вже червивий. Що знайшла? Маслючки.
До свого кошика видно.
Ай. Несу тобі кошик, тримай. О.
М?
Ох. Да.
Соковитий.
Зачетний.
А ніж мій, да? В тебе?
Ніж.
В руках?
А, тримай. Забрав твого ножа. <laughs> Так.
Да.
А це що у нас за грибочок? Ой. Це, мабуть, якась рядовочка. Я не знаю. Не знаю, що це за гриб. Лишаємо його. Так. Є наступні грибочки. Це у нас маслючки. Цей хороший. А це червивий. Да? Так, що це у нас за грибочок?
О, тут не радують, тут я не
А ну, ще глянемо. А це паутинник багряний. А ти бачиш рядовочку? А ну зараз я підійду. Ми порівняємо паутинник. Де?
Там. Щас. Я ще її бачила. Загубилася.
Ось все.
Да.
А зараз глянемо. А ні, це теж паутинник.
І ось вона де.
Да. Ну, то це може бути. А ні, теж паутинник багряний. От. Бачите, паутинника от
Диви, які гігрофорчики великі.
ржава така ніжка і вже коричневі пластинки, не фіолетові. А в молодому віці вони фіолетові. Постараюсь знайти
А це не вони теж?
рядовочку, щоб показати. Щас глянемо.
Ні, це паутинник. І в нього ніжка внизу така крупна. От. А в рядовочки тоньша ніжка і вона пряма. Да. Ну і колір більш такий яскравий, фіолетово-яскравий. Так. Зараз візьмемо шапочку і пошукаємо рядовочку фіолетову. Так, ось, по-моєму, я знайшов рядовочку фіолетову. Так, да. Ось вона. Бачите, в неї ніжка тоненька, ну, вже старенька. Ось. Це у нас паутинник багряний, це рядовочка фіолетова. От. В неї навіть тут по центру світліша ніжка. Ну і вона яскравіша, бачите, да? От. Зверху схожі. Два схожих гриба. Ну, це пластинки чуть до коричневого. А тут ярко виражений фіолетовий колір. А ми вже завершили тихе полювання, друзі. Наш результат сьогодні — кошик маслят. Ось подивіться. А на дні мокриця. Так що ми отримали масу задоволення. В цьому році ми вже останній раз в цьому лісі. Будемо чекати новий сезон. Всім бажаю добра, миру. Хай щастить. До нових зустрічей. Пока-пока. <laughs>